Великий Четвер в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі розпочався архієрейською літургією. Далі відбувся чин омивання ніг військовим – обряд, який здійснив Ісус Христос, виявивши покору своїм учням.
И начат умывати ноги учеников, и отирати лентіє, им же и препояса.
В Ужгороді третій рік поспіль апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл омив ноги військовослужбовцям.
Це ми робимо, якби теж наслідуючи Ісуса Христа, бо Він омив ноги своїм учням і сказав такі слова, що я дав вам приклад, щоб ви так само робили, тобто, щоб ви були слугами для людей, щоб ви входили в служіння людям. Хлопці, яким ми сьогодні мивали ноги, вони, як правило, всі перейшли через передову, перейшли через поранення, вони бачили, скажімо, то пекло війни там напередку. І тому це такий прояв нашої глибокої поваги до їхнього служіння. І умивати їхні ноги для нас, для мене особисто, це є сьогодні і обов'язок, але теж честь і шана для них, для їхніх рідних.
Військовослужбовці кажуть, такий чин дуже сильний, а їм додає сил та надії.
Ну, служу вже 2 роки, пішов третій рік. А це дуже важливо, тому що це підтримує наш дух, надія така є, що все ж таки нас вірять і чекають перемоги. Підходять з таким, що з повагою, що все, нічого не потеряно.
У чині омивання ніг взяло участь 12 осіб, стільки ж учнів Христа. З-поміж них 9 військових, хлопець, чий батько загинув на фронті, лікар та капелан. Отець Павло вже майже рік опікується переважно пораненими військовими в госпіталях, а також їздить до бійців на передову.
Особлива місія для церкви – опікуватися, служити, допомагати військовим, котрі віддали найдорожче на захисті своєї держави, то своє здоров'я.
Поклали багато чого, і тому церква приходить до них, щоб нахилитися над тими їхніми ранами. Капелани у війську є такі сторожі душі наших військових, заходять туди до них, щоб там їм служити на місці. Що не йдуть вони до нас до церкви, а ми йдемо до них, щоб їм таким чином послужити.
Також Великий Четвер – день установлення священства. У Мукачівській греко-католицькій єпархії зо 300 священників.
Стоячи перед Тобою, ми визнаємо вірність у цій службі, до якої покликані. Нехай за Твоєю благодаттю ростемо у служінні і збудуванні народу Божого.
Це є подія, коли ми згадуємо Тайну вечерю Ісуса Христа, на якій Господь установив тайну Пресвятої Євхаристії, а отже і тайну священства. Так що ми, як священники, власне, беремо свої початки там від того моменту, коли Господь сказав своїм апостолам: «Чиніть це на мій спомин». Це була якби та заповідь наслідувати Його, відправляти Євхаристію і давати людям тіло і кров Ісуса Христа у храмі на Божественній літургії.
Також священники отримували спеціальні нагороди.
Вже маю так майже 19 років священства. На сьогодні я отримав нагороду право носити золотий хрест із прикрасами. Нагорода ця надається владику якби за заслуги якісь, за оцінку праці тої, яка робиться на Христовій ниві, дійсно на тій парафії, яка є довірена мені. Священство не є важким. Якщо ти його з Христом виконуєш, дійсно Христос тобі допомагає нести той, весь тягар, дійсно, якийсь буває, то різні якісь нюанси, але з Господом дійсно Він дає сили усе переносити.
Завершили богослужіння молитвою за Україну.